І усім хай! З вами Miplos і SuperSanyOK десь там ходить.
Всім привіт, друзі.
Е, Сьогодні ми проходимо. Ну, сьогодні ми проходимо Фобік. Бобік.
Е, е, Бобіки жах.
Фобік Бобік. Так. Як ти переліз? Я не можу перелізти тепер. Це друга частина. Подивіться першу частину, хто не бачив. Ну, і- а ком. Так, підожди. Ем, так. Ну, Семірка. Господи, я кудись забрів, що не знаю куди. Так. Та ну господи, ну. Я це я. Я. м, Я потерявся.
Господи.
А навіщо тут ці листки?
Я знайти, якщо там не загублюсь. Ми вийшли десь от. Це саме головне мені не загубитися.
Угу. Так, я с- ну я там, де Семірка. Хм. Підожди. М, А якщо. Я знову сюди прийшов. Господи, а що тут таке? Підожди, я там, де Самірка.
А десь теж десь брожу.
Так.
Я тут шукаю. Пролазим.
О, я ззаді тебе був.
Куди нам?
Да, да ладно.
Ем. Перелазити, а навіщо? Якщо тут є. є... О, добре. А я. А я перелізти не можу.
В смысле?
Я перелізти не можу.
Тоді давай ти отак от бочком.
А. Так там же ще треба, щоб перелізти.
Щит і пройшов. За мною, за мною.
А! Господи, усе. Є. Я вспам'ятав. У тебе так, у тебе теж такі ощущення, як будто е, це вже було колись.
Перелазим.
О, а тут зробилось. М. А, сюди.
Тут теоретично десь опять перелазим. І все. Ми вийшли.
Так, підожди. Я поки що, ну, я не знаю як. Що там на комп'ютері написано?
Найдите записку.
<laughs> Вам що робити? Ха! Ну клас! А вона десь у жопі.
Короче, ти як хочеш, я пішов в, в КС играть.
Я з тобою. А я Пентагон взламую. Так, підожди. О, і тут можна. А, і тут можна. Підожди. М, Я придумав.
Я грибочек, меня не видно.
Е, Підожди. Зараз. Нам треба знайти цю записку. Я переключив на англійську. З- А, я знайшов.
Шукать записку. Я ось той
Я знайшов, відкуди ми вийшли.
записку.
Я не заблужусь.
Знаю тебе. Не забуду.
Так, не сюди.
Ти йди, я на базі буду.
О, я знайшов.
Ага, тепер назад вернись.
Так, find the correct notice that responds for the four um, digits of the codes R B O G. Подожди. Ну тоді. Найдите цветные заметки, которые представляют для четыре представляют для четыре цифры кода R B O G. Так, R B O G. Що це може означати? R B O G. Хм, підожди. А якщо цей. А, підожди. A, B, C, D, E, F, G, H. Так. B. нуль. Е, потім у нас іде один.
Ну, один,
Ще зараз.
чотири, сім.
Та підожди. Так, чотири, сім. Ні. Понятно.
Я так подумав, Майкл Джексон, він на поход.
Ну тоді я не знаю, що робити.
Я знаю. Дела из Режима. Это самый лучший выход в...
Так, друзі, напишіть у коментарях, що робити. Тому що ми тупі, ми не знаємо, що робити.
Я Майкл Джексон.
Угу. Та господи, відійди. А якщо. Та що ти робиш?
Ой, я, я вообще гуляю тут.
А якщо.
Комп не, не реалістичний, в ньому мікросхем нема. Відкрийте нам двері!
Ну тоді будемо закінчувати. Усім гарного денечка і усім до побачення.
До побачення!